Простий рецепт запечених молодих овочів в духовці. Для приготування можна брати будь-які перші овочі. Але насамперед має бути молода картопля та молода цибуля. У мене ще є кабачок, синій баклажан, болгарський перець та помідори. Спочатку треба приготувати ароматну олію. Для цього знадобиться сама олія за вашим смаком, трішки солі, і я використовую сухий базилік. Картопля в мене молода. Там, де дуже легко знімалась лушпинка, то вона почищена. А декілька картоплин залишились із лушпинкою. Тобто картоплю не обов'язково чистити і шкіркою навіть смачніше. Всі овочі нарізаю кільцями. Картоплю досить тонко, а от цибулю грубше. Цибуля дуже соковита, добре запікається, чим грубші кільця, тим менше вона пригорятиме. Так само кільцями нарізаю один кабачок цукіні. Такою ж товщиною, як і цибуля. Зараз ви бачите на відео, що я нарізала тільки частину картоплі. В загальному я використаю всі овочі для запікання, але спочатку хочу запекти овочі в формі квітки в круглій такій посуді. Тому я все поріжу, але трішки з часом. Такі молоді овочі немає ніякої потреби попередньо нарізати, солити, щоб з них стекла вода. Синій баклажан зовсім не гірчить, бо молоденький. Звичайно, придбаний сорту, котрий не має тої гіркоти, як наші з городу баклажани. Нарізані овочі можна трішки посолити, зовсім небагато, пам'ятаючи, що в олії вже є сіль. І ще відразу наріжу по пів перчини різних кольорів. Залишилось нарізати помідори та включити духовку. Духовка має бути попередньо розігріта при звичайному режимі верх-низ, температура двісті градусів Цельсія. Якщо маєте духовку з конвекцією, то температура сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Для запікання можна використовувати будь-яке деко, навіть деко від духовки, або ж можна взяти форму для запікання круглу, квадратну, котру маєте. У мене в даний момент є ось ця кругла і ще така невелика квадратна. Форму для запікання я змазала звичайно олією. І ще додатково кожне кільце цибулі та картоплі потрібно змочити в олії. Саме для цього я приготувала ароматну олію. Кожне кільце змочую в цій олії і викладаю спочатку ніби бортик із цибулі. До цибулі притуляю картоплю, одну скибочку чи навіть дві. Можна навіть просто запікати цибулю із картоплею, покласти одне кільце цибулі і два-три кільця картоплини і так почергово. Єдине, що кожне кільце цибулі та картоплі потрібно змазати олією.
Виклавши коло із цибулі та картоплі, середину форми для запікання заповнюю синіми баклажанами. І сині баклажани, вони найсухіші, мабуть, із всіх овочів, мають досить мало вологи, їх можна навіть відразу чергувати з помідором. Для гарного оформлення болгарський перець можна порізати ось такими півкільцями і викласти там, де бракує кольору, скажімо. В центр поміж баклажанами накришу трішки помідора. Білий перець так само покришу трішки зверху, він такий в мене не дуже товстий, але я використовую те, що було в мене на кухні. Під сині баклажани по колу викладу нарізаний цукіні і помідори. І в кінці доріжу ще трішки картоплі і покладу скибочки десь поміж кабачком та синім баклажаном. Звичайно, запікати овочі в формі квітки зовсім не обов'язково. І овочі, котрі в мене ще залишаються, я наріжу просто в таку квадратну форму для випічки і складу в переміжку. Пам'ятаючи, що цибуля, картопля і сині баклажани мають бути добре змазані ароматною олією. Всього потрібно приблизно сто п'ятдесят мілілітрів олії. Я, наприклад, цього разу використовую мікс олії, тобто змішала трішки оливкової і трішки соняшникової. І, змастивши добре овочі зверху, ставлю їх відразу до духовки. Маю зазначити, якщо запікати овочі у формі квітки, то це досить висока така форма. І овочі запікаються трішки довше, аніж просто викласти їх в широке деко. Тому час запікання триватиме від сорока п'яти хвилин до однієї години. Окрім цього, час запікання ще залежить від потужності вашої духовки. Із конвекції запікаються овочі набагато швидше, хвилин на десять. Вийнявши із духовки, посипаю дрібно нарізаним часничком, щоб додати аромату картоплі. На цьому щиро дякую за перегляд відео. Нехай смакує!